Ми співпрацюємо з і державними установами, і органами державної влади місцевого рівня, і органами місцевого самоврядування, і головне з, на національному рівні з міністерствами відповідними, тому що <clears throat> оскільки програми Корпусу миру запрошені в Україну на підставі двосторонньої угоди між президентами, і ми є проектом технічної допомоги, то ми маємо,
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, вартість замовлення машини з вулиці Катерини п'ятдесят.
ми маємо будувати нашу роботу на підставах, які визначені чинним законодавством для організації технічних проєктів технічної допомоги.
нуль три, місто Бровари.
Тому кожен наш проєкт зареєстрований в профільному міністерстві, всі проекти проходять через Міністерство економіки, яке моніторить нашу діяльність.
Місто Бровари. Вулиця Жовтнева, шість.
Тому, в принципі, я хочу відмітити, що за всі ці роки ми можемо сказати, що уряд України, різні уряди України були досить, ну, досить гарно підтримували нас в нашій роботі, тому що у нас, слава Богу, не було ніяких таких проблем з роботою або проблем якихось документальних, або оформлення наших взаємовідносин з певними міністерствами.
Це мені не дуже вирішує цю ситуацію. Трошки треба зараз зробити. Скажу. Ну, скажіть, е, за кілометр там, скільки коштує кілометр. Угу.
Нас завжди, нам завжди допомагають, консультують, сприяють нашій роботі.
Угу.
Інша справа, що на містах, де працюють волонтери, в конкретних громадах, в конкретних проєктах, які вони реалізують, звичайно, можуть бути певні складнощі у відносинах.
Так, так. Угу.
І я не кажу між волонтером і місцевою громадою, я кажу в складнощі в реалізації проєктів, які е, десь обумовлені недостатнім фінансуванням з місцевого бюджету, десь обумовлені якимось, якимось законодавчими
Добре. Угу. За цим, за цим телефоном телефонуйте.
Тридцять шість на Хмельницькому.
обмеженнями, можливо, залучення певних категорій людей до роботи там і таке інше.
Так. Чому зробити Антонова?
Я не можу сказати, що де у нас, в принципі, загалом нас приймають дуже позитивно і нам сприяють нашій роботі.
Затримання сімдесят. Тому що твої.
дев'яносто три, дев'яносто три.
Навіть коли я їжджу по громадах і зустрічаюсь з ними,
Що, один один сім чотири?
обговорюючи питання співпраці з майбутнім волонтером, можливо, вісімдесят, може дев'яносто навіть відсотків моїх зустрічей відбуваються або в районній державній адміністрації, або в районній раді, або в міській раді за присутністю керівників, тому що цікава ця можливість, цікава ця діяльність наш, наша, і, в принципі, я можу сказати, що всіляке сприяння ми відчуваємо на всіх рівнях. Ну, інша справа, що, власне, в реалізації конкретних проєктів в конкретних громадах можуть бути якісь моменти.
Здається, в Корпусу миру є ще якісь гранти, да, для це, чи це,
У нас є грантова програма.
що, що це за під- що це за підтримка?
У нас є програма підтримки малих проєктів.
Треба сказати, що <clears throat> треба сказати, що власні ресурси Корпусу миру, або, так скажімо, грантова допомога – це не є пріоритет нашої організації. Тому що пріоритетом є надання волонтера, кваліфікованої людини, яка допомагає в розвитку, працює разом, і через неї ви вже можете вийти на певні можливості, ресурси, про які ми, можливо, раніше не знали і таке інше, як організація. Але що стосується ресурсів самого Корпусу миру, там або наших партнерів, то у нас є пару грантових програм.
Мгм.
Одна з них – це підтримка, грант, програма підтримки малих проєктів. Коли волонтер працює з громадською організацією або з будь-якою організацією, з навчальним закладом, вони мають можливість розробити проєктну пропозицію, подати на наш конкурс і отримати фінансування для реалізації того чи іншого проєкту разом.
Мгм.
Тематика проєктів – це розбудова громадянського суспільства і, або громадянська освіта також, а також розвиток громадських організацій.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми хотіли замовити номери і розрахуватися партнером.
Це два таких напрямки, за якими ці проекти реалізовуються.
Як це можна зробити?
Це кошти Американської агенції з міжнародного розвитку, це не наші власні кошти.
Добре, але червня на двадцять друге червня.
Кожного року ми отримуємо їх від Агенції США з міжнародного розвитку, і тому певні програмні напрямки, від, які, за якими ми проекти фінансуємо, вони визначаються інтересами Агенції США з міжнародного розвитку.
Ні, одне можна.
А яке, яке це якісь, якісь суми, що це?
Індивідуальний грант може бути до п'яти тисяч доларів.
Угу.
Щорічно це близько двохсот тисяч доларів, двохсот п'ятдесяти.
І вони всі десь ідуть чи.
Тобто реалізуються десь щорічно біля ста, ну, по-різному від року в рік, але десь близько ста, ста проєктів щорічно реалізуються в цьому напрямку. Є ще програма у нас, вона називається ПЕПФАР, це президентський фонд боротьби зі СНІДом, фонд президента Сполучених Штатів Америки, заснований Джорджем Бушем. Ми отримуємо маленьку частинку від тих коштів щорічно для адміністрування нашої, але це за обсягом це також десь близько двохсот тисяч доларів. Але там кошти не тільки йдуть на гранти, там ще й навчання, конференції, які ми проводимо для українських організацій, для представників, для волонтерів. Але в тій програмі дуже такий конкретний фокус,
Мгм.
підвищення обізнаності з питань ВІЛ-СНІДу, розповсюдження і також подолання стигми і дискримінації людей, які живуть зі СНІДом. І волонтери мають ці можливості для реалізації їх конкретних проєктів в своїх громадах. Ну, це такі дві основні грантові програми. Але ми не даємо гранти безпосередньо організаціям, ми даємо тільки тим організаціям, в яких працюють волонтери. І ми даємо ці гранти через волонтера. Тобто ми не на організацію перераховуємо кошти, а на волонтера. І вони разом адмініструють це. Отримати просто так грант від Корпусу миру неможливо, допоки ви не працюєте з волонтером.
Мгм.
Такі цільові.
Вони, да, вони існують для підтримки спільних ініціатив з волонтером, для того, щоб, ну, якусь створити ще й фінансові можливості реалізації певних проєктів.
Угу. Давайте поговоримо про ситуацію, яка була там на початку дев'яностих, та, там, і зараз в громадах. Які основні зараз от виходять проблеми вирішують волонтери? Тобто, над чим вони там працюють, щось помінялося? Тобто, яке зараз основне завдання, скажімо так, ставиться перед ними, щоб саме на рівні громади?
Угу. Е, ну, скажімо, ви знаєте, я думаю, що громади наші стали більш обізнані, звичайно, і в громадському розвитку, і в більш обізнані і в правах людини, і в демократичних принципах. Ем, тому я думаю, що вже зараз трішечки легше можливо працювати з нашими громадами в якомусь сенсі, ніж в дев'яностих роках. І де, дещо над іншими питаннями ми працюємо. Якщо раніше це було суто економічний розвиток і викладання англійської мови, то тепер вже ми розширили сферу до роботи з громадою, до громадських ініціатив, спільних проєктів, міжсекторного співробітництва на місцевому рівні. Ну і, звичайно, продовжуємо викладання англійської мови, роз-, роботу з молоддю. В якихось моментах не легше працювати, ніж тоді, тому що багато що, багато в чому проекти спільні ем, зустрічаються з певними кроскультурними відмінностями в виконанні проєктів, в ділової етиці, в використанні бюджетних коштів, в моніторингу і підзвітності проєктів. Просто вся ця філософія проєктного менеджменту, вона різні організації по-різному встигли її на сьогоднішній день опанувати. І ми працюємо скоріше з тими, хто менше знає про це, ніж з тими, хто вже добре знає про це. Тому що ну, вдосконалювати треба тих, хто ще, можливо, мало про це знає, мало, мало, малий досвід е, має в цій справі. Що стосується напрямків, то, ви знаєте, я не знаю, чи поділя-, поділяють, поділяють мій особистий погляд на це, можливо, мої колеги або волонтери, які працюють в моєму проєкті, але моє бачення, ну, я не скажу, що все одно, над чим вони працюють, але я скажу, що конкретна тема проєкту, вона, ну, другорядна, можливо, порівняно з основною метою того, щоб люди знайшли час, бажання е- сісти і працювати разом над проєктом, планувати його, навчатися, приділяти увагу, е- робити помилки, на них навчатися і таке інше.
Добрий день, хочу замовити машину на вулиці трьох будинок п'ятдесят два. Машина на парковку будинку п'ятдесят два. По Це бізнес-центр сіро-блакитним кольором. Проїхати місто Дніпро і вулиця Картофеля, шість. І можете мені адреса там двісті дванадцять.
Тобто